Я чую запитання, ну чому це зі мною? Супермаркет існує, туди ходить багацько людей. Чому саме я це відчуваю? Чому саме я? Таке запитання, на яке я вважаю, що зараз потрібно вам дати відповідь, чому це так саме з вами відбувається. Існує декілька причин. Всі вони родом із дитинства. Саме тому під час роботи з позбавлення від панічних атак, від тривожності, ми торкаємося дитинства. Не на перших зустрічах, але потім ми обов'язково торкаємося дитинства, тому що там є корінь ваших проблем. Отож, перша причина – це дефіцит опори в дитинстві. Тобто, що це таке? Це або неповна сім'я, або якийсь дорослий, важливий, там батько, мати, який є холодним, був холодним, да, емоційно, який не давав відчуття опори, не давав відчуття дитини, дитині в дитинстві. Це саме те базова потреба, яку дитина хотіла би мати для того, щоб спокійно і впевнено жити в дорослому житті.